Привіт, мої любі! Вітаю вас у Задзеркаллі, з вами Аліса. Сьогодні ми подивимося і роздивимося, відкриємо, відкоркуємо пляшку такої чудової колоди. Жартую. Але дійсно чудова колода. Таро Едгара По, ви вже пізнали, да? Це обличчя, прочитали. Таро Едгара По, присвячене цьому письменнику. Це Шифер Publishing, здається, якщо я не помиляюсь. Ну, Red Feather, але це, здається, одне і те ж. Ну, тут якось не зазначено видавництво. Зараз я. Poe Tarot. Да, не зазначено, мабуть, на книжечці буде зазначено. Ми з вами сьогодні розберемося з цією колодою, роздивимося її. Ви знаєте, у мене зараз такі дивні відчуття, тому що Едгар По насправді був одним, якщо не найулюбленішим, то точно одним з найулюбленіших письменників мого шкільного віку. І тоді я, читаючи його твори, ну, прямо була дуже захоплена. Мені дуже подобалося. А зараз, на жаль, більшість творів цих вивітрилося вже я мало що пам'ятаю. Пам'ятаю лише «Маятник», який найбільше мене тоді вразив, цей твір. Ну і «Ворон», звісно, «Ворон». Планую перечитати, звісно ж, але тут ми маємо таку прикольну фішку, зараз ви її побачите, там є цитати, я так розумію, з його творів на самих арканах. Це мені дуже-дуже сподобалось. Так, дуже прикольна така компактна коробочка, все дуже гарно, дуже, ну, от як я люблю. Знаєте, рік тут не написано, рік тут не написано. Так, ось так, на магніті коробочка дуже зручна і дуже красива. Червона. Так, що це? Щось незрозуміло. Такі просто дві картонних штучки. Мабуть, просто, щоб ущільнити коробочку. Угу. І ось така красивенна книга, прям така товстенна. Подивіться, хоч і маленька, але товста. Угу. Червоно-чорна. Шифелд, Тріша Лейт Шифелд, якщо я правильно вимовляю, це авторка колоди. І художниця, і автор, і скульптор. Тобто вона, в принципі, і автор, і художник. Два в одному. О, це дуже тоді цікаво взагалі.
Звісно ж, тут треба переклад, тому що англійською. І бібліографія цікаво. Ух ти! Оце взагалі крутяк. Подивіться, бібліографія, тобто тут є посилання, посилання, да, на твори, причому який аркан з яким твором співвідноситься, який твір був використаний в певному, зображений в певному аркані. Клас! Це просто неймовірно полегшить роботу з цією колодою і, ну, дуже-дуже дякую за це. Це дуже класно. Не треба здогадуватись, що, хто, звідкіля. Ну і тут є і зображення, і такий невеличкий такий опис. Ну, тут багато, що тут багато писати. Тут колода за Уейтом, ну, якби базується, да, на системі Уейта, і треба просто знати, читати твори Едгара По для того, щоб розуміти ці аркани і знати, що тут зображено. Ну, тож, переходимо до найцікавішого. Угу, тут є стрічечка, але все одно мені зручно вийняти ось так. Ага. Так. Так, і ще тут, звісно ж, є отакий прекрасний, такий темно-червоний такий зріз сріблястий. Це дуже красиво. Так відблискує. Ну, такий червоний, не яскраво червоний, а прям такий темно-червоний, дуже приємний колір, який не дратує, а навпаки, дуже-дуже так підкреслює, дуже красивий. Карти не дуже той склеєні. Мені цікаво рік, я ще хотіла рік цієї колоди побачити. Угу. Так, ну, роки життя Едгара По вказані, прикольно, 1809 і 1849. Всього 40 років прожив цей талановитий письменник. А колода була видана в 2019 році. Бачила я її вже давно, але от якось я, чесно кажучи, довгий час думала, що варто придбати, є ще колода, присвячена Едгару По, від видавництва Левелін. Вона така зовсім іншого стилю, вона кольорова, там прямо такі сюжети зображені кольорові, а ця чорно-біла, монохромна. І якось от потягнула мене останнім часом саме на цю колоду, і чомусь вона мені здалася, ну от прям вартою уваги.
Сподіваюсь, що так воно і є. Ну, точніше, я майже не сумніваюся, що так воно і є. Ну, і бачите, тут є цитати. Тут є такий, якби, етюд, зображення, ілюстрація певна і цитата з твору митця. Клас. Ну, да, ви знаєте, я гортаю і мені дуже подобається те, що я бачу. Дуже талановиті малюнки, дуже красиві. Прямо, знаєте, оці послання, прямо, ну, ці цитати, вони ж як послання будуть працювати, як поради, послання, лейтмотив і так далі. Ну, послання самого аркану, це дуже круто. Ворон, ворон. Ось маятник, то, що я пам'ятаю, на справедливості. Така справедливість, що визирає зі смерті, да, сліпа. Дуже цікаво. Малюнки крутезні. І взагалі мені дуже подобається стиль цієї колоди. Дуже подобається оцей такий чорним кольором ескіз на білому фоні, тобто ніяких рамок, нічого зайвого, такий собі мінімалізм. Дуже мені подобається. Ну і знову ж таки, моя улюблена тема – чорно-білі колоди. Незвичайна була людина, звісно ж. Ну, знаємо ми, да, ще навіть зі шкільної програми, знаємо, це ніхто не приховує, що він був залежний, як і, ну, дуже багато талановитих письменників, художників. На жаль, підсилюють свій талант, свій дар за допомогою різних речовин, що змінюють свідомість. І Едгар По був не виключенням, він був залежним. Я вже, якщо чесно, вже не пам'ятаю, чи то він був морфініст, чи то, я вже не пам'ятаю. Ну, це точно був не алкоголь, це точно були наркотичні речовини. Тобто, якщо там брати Хемінгуея, то він відверто вживав алкоголь. Да? Тобто він цим хизувався і говорив, що інакше нічого не напише. Ну, можливо, і так, хто знає.
Але я пам'ятаю, що тоді, ну, в шкільні часи, коли я дізналася про те, що, ну, от, я так була захоплена, да, його талантом Едгара По, і от коли я дізналася, що він був залежним, у мене такий був якийсь, знаєте, такий шок і дисонанс. Ну як же так? Ну така талановита людина, ну чому? Да? Чому людина це обирала? Ну, можливо, такі були часи, що людині, щоб вийти, знаєте, за рамки якихось звичних речей, щоб створити такі шедеври, щоб відпустити свою уяву, відпустити свою музу, да, на полювання за вдалими історіями, треба було щось вживати. Можливо, так. Зараз мені здається, що просто ми живемо трохи в іншому світі, і це не є таким необхідним. Ми, ну, в принципі, можемо бути більш розкутими, більш вільними, да, і можемо, ну, будь-хто може написати там книгу, якусь оповідання і так далі. Роман, ну, це не так, ну, не те, щоб це не складно, звісно, для цього треба мати хист, велике бажання і так далі, багато працювати, але тоді мені здається, що суспільство настільки було таким догматичним, таким закритим, і дуже багато було цих правил, да, і, ну, людині, щоб трошки вийти за рамки, да, цього і десь вхопити оцю музу за хвіст, <laughs> треба було, можливо, от якісь вживати речовини. Ну, це такий мій, знаєте, здогад, як я собі пояснювала, чому так сталося. Да? Пам'ятаю, теж десь читала, що він дуже боявся жінок. Не знаю, якої він був орієнтації, але, можливо, він просто був такою надчутливою людиною, але от прям така, знаєте, зріла жіночність його лякала. Він, ну, там, знаєте, з тендітними дівчатками він ще міг якось спілкуватися, з дорослими зрілими жінками, там, пишної фігури і так далі. Ну, він відверто боявся. Ну, знову маятник. Ну, в принципі, як і той же Андерсен, да, який боявся жінок, талановитий письменник, будь ласка, або той же Сент-Екзюпері, який був абсолютно інфантильним, залежним від власної мами в дорослому віці, прям ні на крок від неї не бажав відходити. Ну, це так гіперболізовано кажу, але так, в нього він не... Ну, сепарація не відбулася там від мами, ну, так, і тим не менш. Ну, я не фанат Сент-Екзюпері, взагалі історія маленького принца, ну, взагалі не моє, якщо чесно, ніколи не розуміла, чому всім так подобається ця історія. Ну, в мене часто таке буває, до речі.
У мене часто буває, що історії, які захоплюють багатьох, мене викликають, ну, ніяк мене абсолютно не торкають, і мене викликає реальне здивування, чому ця історія така популярна, чому її так люблять. Ну, правда, напевно, це у кожного так. Да? Якщо тебе щось не зачепило, то тобі дивно, ну, чому це зачіпає інших. Ну, коли це так, дуже так модна тема. У мене так було там з фільмом «Сутінки», да, коли всі там божеволіли від цього вампіра. У мене відверте було питання, що таке взагалі, що за маячня? Ну, от. Так само в мене було і є з Гаррі Поттером, я взагалі не розумію цієї епопеї. Я знаю, що дуже багато хто прям, ну, фанатіє від нього. Я, ну, от взагалі ні. Я дивилась, я чесно намагалася, правда, я чесно намагалася от, пройнятися якось цією темою Поттеріани. Я дивилася, ну, от взагалі не моя тема. Не моя тема. Хоча, коли я побачила цього актора, забула, як його звати, ну, коротше, котрий грав Гаррі Поттера. Він же зараз вже дорослий актор, до речі, доволі талановитий, я можу вам сказати. Побачила його у серіальчику Wanderers, здається, так, англійською. В перекладі, здається, звучить «Чудотворці». Там ще Стів Бушемі, мій улюблений, ну, коротше. Він там зіграв дуже талановито, мені дуже сподобалось. Такий, знаєте, гуморовий сучасний серіальчик, <laughs> я вам рекомендую, дуже класний. Там всього 3 сезони, здається, ну, там прикольно, там перший сезон взагалі крутезний. От. Про що я розповідала? Розповідала, що модні фішки мене чомусь не захоплюють. Ну, якось так склалось, я не знаю чому. Можливо, я бунтарка, хоча не думаю. <laughs> Просто, ну, в мене є якийсь абсолютно інший смак. А я згадала, я казала про маленького принца, про Сент-Екзюпері, що мені абсолютно ця історія не імпонує і абсолютно не подобається. Є чудова колода, дуже красива, присвячена маленькому принцу, присвячена цьому твору, але в мене її немає і не буде, тому що, ну, я ж кажу, я абсолютно, ну, ще зі шкільних часів абсолютно не захопилася цим твором. От абсолютно. Тобто, якщо мене захоплював Едгар По, ну, наскільки мене захоплював Едгар По, настільки мене не захоплював Екзюпері абсолютно. Якби ще було таро Марка Твена або Тома Сойера, я б залюбки <laughs> теж його придбала, але я такого не бачила.
Тома Сойера я обожнювала і перечитувала кілька разів навіть вже в дорослому віці. І для мене це геніальний твір, якщо чесно. І взагалі цитати Марка Твена обожнюю, ну і взагалі мені дуже подобається його персона, імпонує його погляд на життя. Класна колода, ну, звісно, вона сподобається лише шанувальникам Едгара По, поціновувачам його таланту. Тому що якщо вам не заходять його твори, то, звісно, це не ваша колода. Мені вони дуже подобаються, і ця така його такий похмурий вайб, знаєте, <laughs> у цієї його творчості для мене не просто прийнятний, а дуже-дуже класний. Ну і плюс така, знаєте, колода в такому прекрасному виконанні, вдало обране видавництво, класна якість самих карт, карти, ну тут така глянцева поверхня, але це, ну, мені це не схоже на ламінацію, а просто, знаєте, як карточний лак. Вони доволі пружні, доволі товстенькі, мають кольоровий зріз, ну, тобто, звісно ж, ідеальну виробку, ідеальні кути тут вони мають. Ну, хоча, ну, майже ідеально, я бачила рівніше, пологіше, отак я би сказала. Тут трішечки-трішечки є такий залом, але він абсолютно не буде заважати. Я забула вам показати зворот. Ось такий зворот. Матовий чорний фон, такий, не чорний, а такий сірий. І на ньому глянцевий чорний ворон двосторонній. Якщо вам видно, він трошки блищить цей ворон. Клас. Зворот прекрасний. Да, ви знаєте, для мене це дійсно класна колода, дійсно цінна. Я не знаю, чесно кажучи, чи буду я з нею працювати. Ну, певно, що буду, для себе так точно. Чи буду я працювати з кверентами, не знаю. Але в колекції я точно хотіла собі мати цю колоду. І для там якихось медитативних речей, і для самопізнання, для таких, знаєте, депресивних всіляких там станів, питань, коли там такі сумні стани, і от подивитися на цій колоді, мені здається, буде саме те. Питання поки що їй ніяких ставити не буду, тому що, звісно ж, мені треба буде перекласти все, що тут написано. Ну, це абсолютно зараз беззмістовно, діставати карту, нічого не розуміючи, що на ній написано.
Я вже в пошуку собі українського перекладу, ну, точніше, перекладу українською збірки творів Едгара По в електронному форматі хочу прочитати. Тож дуже задоволена цією покупкою. Дуже вам дякую, що були сьогодні зі мною, розпакували зі мною таку прекрасну колоду. Кому цікаво, цю колоду я придбала в магазині Gra.ua. Там на неї зараз доволі класна ціна, мені дуже сподобалось, я навіть зрозуміла, що ціна чи не дешевша, ніж я буду замовляти з Амазону. Спочатку знайшла її на Амазоні, але потім подивилася, що на Gra.ua вона коштує або стільки ж, або навіть дешевше. Ну, тобто це, мабуть, ще був давній такий завіз, <laughs> давній тираж. І вона навряд чи прям надто популярна, хоча видавництво класне, видавництво популярне. І, да. Але, ну, звісно ж, її не купиш. Тут не дуже зручна коробочка, до речі. На перший погляд вона мені сподобалась, але класти і діставати з неї не дуже зручно. Ну, я все одно буду зберігати в цій коробочці, я ж кажу, тому що, ну, навряд чи вона буде в мене прямо, знаєте, робочою конячкою. Це не та колода, це колода більше така колекційна, колода більше така бажана, колода, яку подобається передивлятись. Мені дуже приємно тримати її в руках. До речі, темною я би її не назвала, хоча творчість Едгара По, звісно ж, вона така покрита мороком. Хоча, ну, він якби не скільки писав вже жахи, скільки такі похмурі, депресивні, ну, якби містичні якісь твори чи що. Але, ну, я не відчуваю абсолютно темряви. От правда, я її гортаю, і в мене є цікавість, є якась така прозорість, легкість, знаєте, немов от вогник свічки, таке якесь відчуття, чи немов така пір'їна, чи немов такий взмах крила воронячого, вороняче перо чорне, яке падає. От якісь такі у мене образи після перегляду цієї колоди, знаєте. Тому, ну, якби, кому подобається Едгар По, хто задивлявся на цю колоду, не бійтеся темряви, <laughs> не бійтеся того, що це прям темна колода, хто побоюється темних колод. Ну, особисто в мене абсолютно не викликало відчуття, не виникло відчуття, що це темна колода. Абсолютно. Темні колоди, коли я беру до рук, в мене їх є і не одна, в мене є підбірка з моїми темними колодами, будь ласка, запрошую, дивіться.
Є колоди, які реально береш до рук, і тобі реально, ну, одразу поринаєш в цю енергію, і вони тягнуть енергію, то з цією я би не сказала, що таке є. Можливо, цей білий фон, знаєте, він дуже так згладжує, можливо, я не знаю, але, ну, правда, відчуття темноти тут відсутнє. <laughs> І це дуже прикольно, мені це дуже подобається. Є легкість, от правда, якась така легкість, повітряність. От, мабуть, це все-таки мечова колода. Ну, не знаю, зараз от єдине, що я спитаю, якої масті все ж таки, якої стихії ця колода. Оце єдине, що я можу зараз дізнатися. Так, тож, якої масті, якої стихії ця колода? Будь ласка, покажіть мені. Ага. Ну, Ten of Wells – це келихи. Келихи, ви бачите, а я кажу про повітряність, кажу про мечову. Ну, бачите, от так. От буває так. А вона келихи, кубки, вона кубкова. І candles. Свічки. Свічки – це жезли, мабуть, тут мається на увазі. Оце я тут трішки теж не звернула увагу. Свічки – це жезли. Хоча Pose. Ой-ой-ой. Ні, мені треба ще розібратися з цією колодою. Тому що тут і масті абсолютно по-іншому названі. Тому, ну, тут це точно келихи, тут і сюжет такий класичний, ну, майже, да, наближений. І зображення у нас Wells, не знаю, це, мабуть, капелюхи чи що Wells, але тут це точно у нас келихи, кубки. Да. Ось така колода. Дуже вам дякую, що зі мною розпакували цю колоду. Знову ж таки, до побачення. Побачимося у задзеркаллі.